А зараз ми поговоримо про відносність руху. Ми вже розглядали декілька прикладів у лекції, але зі свого досвіду зауважу, що ця тема доволі часто викликає питання у багатьох учнів. Поїхали!
Дві людини йдуть у протилежних напрямках. Одна людина зі швидкістю три кілометри на годину, ві один назвемо. Інша зі швидкістю чотири кілометри на годину, ві два. ві один три кілометри на годину, ві два чотири кілометри на годину. Якщо вони почали йти, коли між ними була відстань один кілометр, яка між ними буде відстань через дві години? Т дорівнює дві години, відстань невідома. Відповідаємо на перше питання. Ми маємо швидкість першої людини відносно нерухомої системи Землі і другої людини відносно нерухомої системи Землі. Я використовую нотацію, яку запропонував вам у лекції. Пропоную, щоб ніколи не заплутатись, використовувати логіку саме звідти. Там ми мали вагон, відносно якого йшла людина. Людина йшла відносно вагону. Мали її швидкість. Мали швидкість вагона, тобто рухомої системи відносно землі. Так от, швидкість людини відносно нерухомої системи – це була швидкість вагону відносно нерухомої системи плюс людини відносно рухомої системи, тобто вагону. Повернемось до нашої задачі. Швидкість першої людини відносно нерухомої системи дорівнює швидкості другої людини відносно нерухомої системи плюс швидкості першої людини відносно другої. Логіка один в один. Подивимось, які ми маємо вектори. Ось це ві один відносно нерухомої. Ось це вектор ві два відносно нерухомої. Тому швидкість, яку нам треба знайти першої людини відносно другої, векторно дорівнює V першої відносно землі мінус V другої відносно землі. Ось це перший вектор. Мінус V другої відносно землі – це ось цей вектор, напрямлений у іншу сторону, тобто ось такий. І зараз нам потрібно Векторно додати вектор ві один нуль та вектор мінус ві два нуль. І отримуємо, відповідно, вектор, напрямлений у цю сторону, модуль якого дорівнює ві один нуль плюс ві два нуль. І це, у свою чергу, сім кілометрів на годину. Це логічно. Якщо люди розходяться у різні сторони, то тоді швидкість першої людини відносно другої повинна бути якраз більше, ніж швидкість цієї людини відносно Землі. Відстань, на яку віддаляться дві людини за дві години, у такому випадку буде S дорівнює сім помножити на два, тобто швидкість їх віддалення помножити на дві години. І отримаємо чотирнадцять кілометрів. До цього була відстань один кілометр, тобто відстань L шукана – це S плюс один кілометр, тобто п'ятнадцять кілометрів. Давайте розглянемо не такий простий випадок. Дві людини рухаються у перпендикулярних напрямках з тими самими швидкостями. Ось одна людина, вона рухається сюди. Ось інша людина, і вона рухається сюди. Треба отримати швидкість першого відносно другого. Розглянемо малюнок. Давайте просто подумаємо, куди хоча б приблизно буде спрямована відносна швидкість. Через невеликий момент часу перша людина сунеться, ось тут подивимось, перша людина через невеличкий момент часу сунеться вгору, а друга людина через невеличкий момент часу опиниться ось тут. Тобто можна зрозуміти, що швидкість першої людини відносно другої має ось такий от напрям. І знову таки ві один нуль, тобто відносно нерухомої системи, дорівнює ві два відносно нерухомої плюс ві першого відносно другого. Знову таки подивимось. ві першого відносно другого дорівнює ві першого відносно нерухомої системи мінус ві другого відносно нерухомої системи. Мінус ві другого відносно нерухомої системи – це ось цей вектор, напрямлений у протилежну сторону. Та сума тепер вектора першого та ось цього, який напрямлений у протилежну сторону. Це ось така ситуація. Сума таких векторів за правилом паралелограма Це ось такий вектор. Отже, бачите, наші логічні припущення інтуїтивні співпадають з векторними операціями. Ну, а розрахувати, щоб отримати кінцевий вираз, можна за допомогою теореми Піфагора, наприклад. Якщо ось ця у нас сторона це три кілометри на годину, ось ця чотири, то із теореми Піфагора це виходить п'ять кілометрів на годину. Це відомий єгипетський трикутник.
Взагалі, розглянута тема дуже важлива і потребує навичок у роботі з векторами. Не нехтуйте додатковим матеріалом, читайте конспект і переходьте до останнього семінару.